Приміщення колишньої міської дитячої стоматології у Чернівцях виставили на аукціон. Будівлю можна орендувати на п'ять років. Стартова ціна майже тридцять тисяч гривень. Аукціон триватиме впродовж місяця. Нагадаємо, наприкінці минулого року міську дитячу стоматологічну поліклініку на вулиці Головній, дев'яносто три реорганізували, а фахівців перевели до дитячої міської лікарні та дитячої поліклініки на проспекті Незалежності.
Це приміщення має один вхід, воно має двір, там можна припаркувати автомобіль, заїзд через телебачення, через головну. Так з головної здається, що нічого немає, одноетажне якесь здання. Насправді воно дуже гарно, гарно як внутрі, так і з функціональної точки зору. От там є декілька просторих кабінетів, як ми пам'ятаємо, їх лише фасадних п'ять кабінетів. А там ще є внутрішній кабінет і санвузли.